Щоб ти повозмущався.
Побурчав. Сюди, сюди.
А зачем ти мене знімаєш?
Ти не хочеш?
Хочу.
Хочеш?
Да, зачем?
Так я не можу понять, а чого ти тоді питаєш, на що я тебе знімаю, якщо ти хочеш, щоб я тебе знімала?
Я на камеру.
Бистріше йди.
Ну, тако, да. Аж далеко від тебе йти, да?
А чого в тебе розстібнуті сапоги?
А він чер- черкає нога об ногу.
Всегда розстібаються самі.
Я спочатку думала, що ті сапоги.
Гря... Грязна жопа, от, да? Дитина один день була в школі.
Ну, а що ти хотіла?
Про... Просто.
Скажи ж, я ж мальчик, скажи.
Один, <laughs> один день. Мальчик в світло-голубому костюмі пішов туди в школу, а прийшов кусок болота.
Та я ж бігав у школі, да? Надо ж бігати.
Я не буду.
Не бігав? А ручки покажи, які в тебе ось.
Угу.
У нас було малювання.
Мама, зачем ти мене любиш?
Зачем я тебе люблю?
Угу.
Блін, вибора немає. Де яку березу зрізали красиво.
Де дітки?
О, що?
Сюди?
Да.
Я ж ніколи не буду. Ні. Дуже.
Діма знає куди. Ну заходь.
Дивись, як цвіточки красиві. Бачиш?
Це ж картонні.
А де дітки?
Воно.
А, от так.
Я тебе потом поснимаю, як ти какаєш.
Здрасте. Що ти мелиш?
Буде все як невидимком ходити. Тепер ти мене побачиш.
А це сьогодні ми не відпочивали, це все я. Нема жилеток.
Є, я вже бачу отсюди, а ти не бачиш. Ні, ми зараз подивимося. Дім. Діма. Діма. Будеш стирати сам штани?